Так, останню машину знімаю якраз з вчорашнього автовоза. До речі, до прикольний Citroenчик також в продажі п'ятдесят кіловатний. Так, NIRO, NIRO, двадцять другий рік, перша реєстрація, двадцять перший рік випуска. В білому перламутрі, батарея шістдесят чотири кіловати, сто двадцять одна тисяча пробігу. Один підкрас у нас. Не вистачає накладочки, але буде гарна акційна ціна. Тому кого зацікавило, прайс буде суперовий. Комбінований салончик, великий екран, адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо, автоскладування дзеркал, електросклопідіймачі, заводське тонування. Машинку віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Так що ви будете першим власником в Україні. Цікаве авто за гарною ціною. Великий вибір у нас на сьогоднішній день саме по NIRO. Тому приїжджайте, тестуйте, забирайте.